Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вище середнього. Рівень B2 – це вже дуже серйозний рівень. Відповідно, і речення у нас сьогодні є досить складними. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти їх без помилок. Якщо ви готові, тоді давайте переходити до перекладу. Перше речення. Я й не підозрював, що така дрібниця стане безцінною. Little did I know that such a minor thing would become invaluable. Ще раз. Little did I know that such a minor thing would become invaluable. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було б помилитись. На початку у нас стоїть фраза «Я й не підозрював». Не треба намагатись перекласти її дослівно. Тобто, якщо ми скажемо I didn't suspect, то це не відповідатиме сенсу цього речення. Тому що suspect – це підозрювати когось чи щось, неважливо. Але в цьому випадку ми маємо на увазі, що мені і в голову не приходило. Я гадки не мав. Тоді цей варіант зі suspect ми відкидаємо. І дивимось на інший варіант Little did I know. Трохи дивна структура, якщо ви ніколи не стикались з інверсією. Давайте подивимось, що таке інверсія. Інверсія – це такий інструмент, яким ми можемо передати емоцію. Тобто, коли в нас є якась емоційна частина в реченні, то ми її ставимо наперед і робимо її у формі інверсії. Що це є на практиці? Дивіться. Little did I know. Чому ми тут не сказали little I knew? Здавалось би, що це більш близько до базової граматики. І це дійсно так. Але у разі, якщо ми використовуємо інверсію, то в нас у ствердному реченні з'являється допоміжне дієслово. Як ми робимо це у питанні або у запереченні.
І це допоміжне слово, у цьому випадку це did, тому що йдеться про минуле, це допоміжне слово ставиться перед іменником або перед займенником, дивлячись, що там є. Тому що ми маємо little did I know. Зверніть увагу, після I вже іде know, не knew. Тому що час у нас взяв на себе допоміжне дієслово did. Досить дивна форма, якщо ви не дуже добре знайомі з інверсією, але дуже часто використовується для того, щоб передати емоцію. Якщо ви переклали I had no idea, це, в принципі, теж граматично правильно, і це синонімічна фраза, вона перекладається як «я гадки не мав». Тобто, в принципі, те ж саме, але трохи іншими словами. Така дрібниця ми перекладемо як such a minor thing. Чому ми не сказали so замість such? Тому що ми знаємо правило. Якщо після such є якийсь іменник, то ми ставимо саме such. Якщо цього іменника нема, то ми ставимо підсилення so. Що мається на увазі? Дивіться. Such a minor thing. У нас є іменник thing, тому ми ставимо such. А тепер, якщо б ми сказали ця річ така неважлива, ми б сказали this thing is so minor. Дивіться, після підсилення, після so у нас вже немає іменника. Thing вже стоїть раніше. Я впевнений, ви знаєте це правило, просто я нагадую його. Зверніть увагу, що неозначений артикль в цих випадках із such ставиться саме після such. Це досить часта помилка. Не треба казати that a such minor thing. Це неправильно. В нас остання частина цього речення стане безцінною, стоїть у майбутньому часі. Тому чому ж ми поставили would замість will? Ми знаємо таку річ, як future in the past. Якщо у нас є частина, підрядна частина речення, яка каже про майбутнє, але стоїть в контексті минулого, тоді замість will ми ставимо would. Це треба пам'ятати.
Також у нас є префікс in, invaluable, безцінний. Теж часта помилка, коли ставлять unvaluable. Це неправильно. Добре, друге речення. Якісь рішучі заходи мали б бути вжиті. Some decisive measures should have been taken. Some decisive measures should have been taken. Давайте подивимось на це речення поближче. Чому ми слово «мали б», тобто повинні були б, переклали як should, а не, наприклад, must? Справа в тому, що в нас речення стоїть в минулому часі. А що ми точно знаємо про модальні дієслова? Це те, що в минулому часі вони часто змінюють свій зміст, своє використання. Тому must, коли ми його використовуємо в теперішньому часі, перекладається як повинен. Але в минулому часі must дивним образом трансформується у можливо. Тобто, якщо б ми сказали some decisive measures must have been taken, це перекладалось би як якісь рішучі заходи, мабуть, були вжиті. Ми розуміємо, що це не те, що нам треба. Тому ставимо should. Запам'ятайте, в минулому часі саме should відповідає дієслову українському повинно або мали б. Не треба також забувати форму і структуру модальних дієслів в минулому часі. Як ми робимо речення? Ми ставимо модальне дієслово. Далі ставимо допоміжне дієслово have, не забуваємо про нього. І далі ставимо саме дієслово у третій формі. Або, як в цьому випадку, далі йде структура passive voice. Тобто ніколи не забувайте, що після should, також після будь-якого модального дієслова в минулому часі йде допоміжне дієслово have. Воно ніколи не змінюється.
Чому ми сказали been taken? Наприклад, не be taken. Тому що після should have в нас повинно йти дієслово в третій формі. Не дивлячись на те, що у нас є taken, taken – це не дієслово в третій формі, яке йде після should have. Це дієслово стоїть в третій формі, тому що це passive voice. А от після should have йде дієслово be. І воно також повинно бути в третій формі. Тому ми тут маємо два поспіль дієслова в третій формі. Been taken. І останній момент у цьому реченні – це те, що ми переклали вжити заходів як take measures. Запам'ятайте, не дивлячись на те, що у нас є, наприклад, make decision, так, приймати рішення, ми кажемо make decision, то приймати заходи або вживати заходи у нас буде take measures. Тобто, запам'ятали make decision, але take measure. Добре, друзі, це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!